Вітаю вас, друзі!
Украинские радикальные националистические организации действительно нередко появляются в медиа вместе с сообщениями о нетерпимости, дискриминации, погромах или угрозах.
Якщо у вас щойно склалось враження, що ви подивились сюжет якогось російського телеканалу, де лякають фашистами і радікалами в Україні, то не поспішайте із висновками. Це був фрагмент сюжету українського державного телеканалу «Дом», який фінансується за наші із вами податки. У своїх відео я дуже часто розбираю різноманітні фейки російської пропаганди проти України, але я ніколи не думав, що мені доведеться робити подібний огляд на контент українського державного телеканалу. Цьому сюжету вже є днів п'ять, і, можливо, ви бачили його, можливо, у вас уже є своя думка щодо нього, але я вирішив усе одно записати максимально деталізований розбір того, що вийшло на телеканалі «Дом», тому що краще пізно, аніж ніколи. Давайте почнемо із того, для чого взагалі створювався цей телеканал.
Ну що, головна мета нашого каналу – це е, повернення політичного, культурного і суспільного життя України на порядок денний громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях наших, і пробуджувати відчуття єдності і, ну, вибачте за пафос, деокупація свідомості наших громадян.
Наче цілком нормальна мета. Із бюджетом у майже триста п'ятдесят мільйонів гривень цей телеканал намагається доносити інформацію мешканцям окупованих територій російською мовою, так ніби українці не розуміють української. І періодично вони дають сюжети, де розповідають про те, як російські окупанти, ну фактично знущаються над українцями.
Ночные обыски в оккупированном Крыму. Российские силовики с четырех утра проводят следственные мероприятия в домах нескольких крымских татар.
Останнім часом цей телеканал Офіс президента став використовувати для того, щоб доносити свою думку. Там навіть є спеціальна програма під назвою «Погляд із Банкової», на якій виступає постійно прес-секретар президента Юлія Мендель.
А русский, точнее украинский русский, это часть культурного разнообразия нашей страны.
Та і сам президент Володимир Зеленський для того, щоб уникати незручних запитань від журналістів, останнім часом спілкується тільки із працівниками телеканалу «Дом».
Олексій Мацука, телеканал «Дом». Ви знаєте, що ми дуже активно працюємо на сході України, особливо Донецька область.
Я маю на увазі, що в історії України це, в принципі, рішення тимчасове.
І от кілька днів тому на телеканалі «Дом» вийшов той самий прекрасний сюжет про фашистів та радикалів в Україні.
Украинская хельсинская правозащитная группа опубликовала справочник символов вражды. Рядом со свастикой и эмблемой эс эс оказалась и символика украинских националистических организаций.
Із самого початку глядача підводять до думки про те, що українські націоналісти – це те саме, що й нацисти.
Украинские радикальные националистические организации действительно нередко появляются в медиа вместе с сообщениями о нетерпимости, Дискриминации, погромах или угрозах.
А коли розповідають про усі ці жахіття, то показують кадри із протестів під офісом президента, коли люди виходили і вимагали справедливості у справі щодо мене та Руслана Демчука, за якою мене та його засудили до семи років позбавлення волі із конфіскацією половини майна. Проте ви зверніть увагу на одне слово, яке вони ще при цьому вживають – на погроми.
Погромах или угрозах.
Що таке погром? Читаємо визначення. Погром – це короткочасна, руйнівна, масова насильницька акція, вчинена однією частиною суспільства стосовно іншої, як правило, стосовно національної, соціальної або релігійної меншостей, що супроводжується вбивствами та грабежами, викликана релігійною або національною нетерпимістю. Тобто працівники телеканалу «Дом» розповідають про погроми, тобто про масові насильницькі акції проти якоїсь етнічної чи релігійної меншини, що може супроводжуватись вбивствами, але при цьому показують кадри із акцій протесту під офісом президента, куди люди вийшли вимагати справедливості і де, звісно ж, не було жодних погромів. Мені це нагадує дуже сильно риторику каналу Медведчука, ютуб каналу.
Підрахували, погром потягне з бюджету два мільйони гривень. Наразі поліція затримала лише одного учасника погромів на Банковій.
Таку саму риторику та слово «погром» використовує і директор телеканалу «Дом» Олексій Мацука, коли пише про акції протесту під офісом президента. І те саме слово вживає російська пропаганда, коли розповідає, ну, практично про будь-які акції протесту в Україні.
А в самом Киеве новое обострение националистов. Вчера они устроили погром в здании Россотрудничества.
Виходить, що канал, який мав протистояти російській пропаганді, сам використовує терміни, які використовує російська пропаганда.
Такие экстремистские действия некоторых сторонников националистических группировок играют на руку российской пропаганде, цель которой – разжечь вражду и продолжать подпитывать мифы об украинском национализме.
Власне, цим самим і займається телеканал «Дом».
Благодаря манипуляциям и преувеличению может показаться, что такие события происходят повсеместно, а государство не реагирует на противоправные действия радикалов.
Шановні радикали, які зараз дуже радикально дивляться це відео, я закликаю вас радикально підписуватись на мій канал, підписуватись на мене і в інших радикальних соціальних мережах і дуже радикально тиснути лайк до цього відео.
Это, конечно, отпугивает жителей отдельных районов Донецкой и Луганской областей и оккупированного Крыма и в дальнейшем может затруднить процесс реинтеграции.
Ну ви зрозуміли, якщо ти в Україні виходиш на акції протесту та вимагаєш справедливості, вимагаєш дотримуватись прав та свобод людини, вимагаєш чесного правосуддя, То ти, зрадник, заважаєш нам повертати назад окуповані території.
И действительно, фигурантами уголовных производств становятся в том числе и националисты. Из последних примеров – подозрения тем, кто нанес ущерб госсобственности.
Під час того самого протесту під офісом президента. На цій темі я маю окремо зупинитись. Нам розповідають про те, що держава насправді реагує на радикалів, на фашистів, на нацистів і притягає їх до відповідальності за дуже серйозні злочини. Так давайте розберемося, кого і за що зараз намагаються засудити після тієї акції протесту. Сергію Філімонову повідомили про підозру у хуліганстві із застосуванням зброї за те, що він підняв фаєр. Це дуже і дуже серйозний злочин. Така сама кваліфікація та підозра є і у Романа Ратушного. Серед доказів проти Романа Ратушного є чорний квадрат. Буквально. Маю також сказати, що у Романа Ратушного та Сергія Філімонова віднедавна є свої ютуб-канали, тому підписуйтесь на них, посилання будуть в описі до цього відео. Слідчі поліції також у якості доказу проти хлопців намалювали ось отакий серйозний малюнок, який точно тепер буде основним доказом проти них, і ще один малюнок, на якому навіть не змогли написати без помилок слово «президент». Що цікаво, Сергію Філімонову за запалений фаєр, дуже серйозну зброю і Ратушному за те, що він ратушний, повідомили про підозру за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання до семи років позбавлення волі. Саме за цією статтею повідомили про підозру також і нападнику на мене Олександру Ісайкулу, який намагався мене вбити, потім отримав державну охорону і втік з України. Хлопців вже зараз закрили на цілодобовий домашній арешт, а от Ісайкула, мого нападника, ніхто не чіпає. Він давно втік і йому навіть не можуть обрати заочно запобіжний захід та оголосити його у міжнародний розшук. Закон один для всіх.
Всячески преувеличивать влияние в Украине радикальных националистических сил – ежедневная работа российских медиа.
Яким тепер також допомагає державний український телеканал «Дом».
Вместе с тем, государство должно показывать своим гражданам, в том числе и на временно неподконтрольных территориях, что их права под защитой.
Давайте по пунктам. Люди вийшли на протест, тому що у нас немає справедливої судової системи, а правоохоронні органи діють упереджено. За те, що вони вийшли на цей протест і вимагали також припинити політичні переслідування, вони отримали політичні переслідування. А телеканал «Дом» у стилі російської пропаганди починає при цьому розповідати, що їхнє політичне переслідування – це насправді просто держава дбає про усіх нас.
А в курсе, закрепленном Конституцией страны, Нет места нетерпимости, расизму, дискриминации, погромам и нацизму.
І ще й нацизм. До слова, після того, як була акція протесту під офісом президента двадцятого березня, коли вона вже завершилась, хтось прийшов туди і домалював там на стінах свастику. Через це Антон Геращенко і дуже багато спікерів «Слуги народу» почали кричати, що всі, хто прийшли на протести, це нацисти. Але потім з'ясувалося, що цю свастику було намальовано, власне, після того, як протестувальники вже звідти пішли. І це навіть підтвердив голова Національної поліції Клименко.
Щодо свастики, яку намалювали на стіні Офісу Президента. Символ справді з'явився вже після завершення акції о двадцять третій тридцять п'ять.
І поліція навіть знає, хто цю свастику намалював.
І ми встановили цю особу. Не розкриватиму деталі, доки поки не будуть належним чином оформлені всі процесуальні документи.
Минуло вже майже три тижні з моменту, коли голова Нацполіції обіцяв нам розповісти, хто ж намалював ту свастику, але, мабуть, вони досі оформлюють ті самі документи. Документи або на підвищення на посаді, або про присвоєння позачергового звання працівнику поліції, який ту свастику, скоріш за все, і малював для того, щоб дискредитувати протест. Але телеканал «Дом» вам про це не розкаже. Мені здається, що вони, коли робили отой самий сюжет, забули спитати думку іще одного дуже поважного експерта, який знає усе про фашистів та радикалів в Україні.
Когда национал-радикалы и другие представители так называемых активистов, только в кавычках активистов, правят свой бал.
Він би міг там розповісти і про інші актуальні теми.
Последние шесть лет в стране введено внешнее управление, и последний аккорд этого внешнего управления – внешнее управление внешних хозяев.
Усе одно тези телеканалу «Дом» щодо тих людей, які виходять на вулиці на протести, збігаються із тезами Медведчука. І тут давайте повернемося до того, що я вам показав на самому початку цього випуску. Для чого телеканал «Дом» було створено?
Ну що, головна мета нашого каналу – це е, повернення політичного, культурного і суспільного життя України на в порядок денний громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях наших,
Маніпуляції, брехня та відверта пропаганда і страшилки про радикалів цьому дуже допоможуть.
і пробуджувати відчуття єдності,
Коли державний телеканал розпалює ненависть по відношенню до людей, які виходять на протести, це, звісно, дуже сприяє єдності всередині країни.
ну, вибачте за пафос, деокупація свідомості наших громадян.
Методами російської пропаганди. Дуже шкода тільки, що за це ми платимо із власних кишень. Дуже шкода, що ті, хто мали би наче як протистояти російській пропаганді, не дуже далеко від неї втекли.